Вісім неймовірних фактів про українську письменницю Лесю Українку. Якби Леся жила в наш час, про неї неодмінно казали б «дитина індиго». У чотири роки дівчинка навчилася читати, п'ятирічною почала писати драматичні твори, у шість майстерно вишивала, а перший вірш «Надія» написала дев'ятирічною. У ньому співпереживає тітці Олені Косач, яку арештували і відправили в заслання. Надія. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну. Поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. До дев'яти років імунітет Лесі як-не-як давав відсіч туберкульозу, і за фізичними показниками дівчинка нічим не відрізнялася від однолітків. Разом із братом Михайлом вона бавилася в рухливі ігри, стрибала стрибогами, гімнастувала, полюбляла танцювати, лазити мотузяною драбиною, бігати навипередки, плавати і лазити по деревах, грати в інтелектуальні ігри. А ось до традиційних дівчачих забавок Леся аж надто байдуже, їй до смаку хлопчачі ігри. Лесю Українку обурювало, що суспільство толерує неповажливе ставлення до жінок, немов ті безмовні істоти, тож і у творах письменниці ми спостерігаємо появу абсолютно нового типу жінки, яка самостійно обирає, як жити, як розпоряджатися грошима і власним тілом. Про жінок Леся Українка писала саме із жіночої точки зору. Писала практично про нас із вами, сучасних українок. В одному з листів до матері Леся каже дуже важливу річ, а історію мавки може лише жінка написати. Не тільки Леся, а й загалом родина Косачів-Драгоманових може похизуватись тим, що всі жінки, окрім реалізації власних талантів, відігравали важливі соціальні ролі. Оксана Драгоманова, наприклад, стала дипломаткою і представляла інтереси України під час Паризької мирної конференції. Про особливу дружбу між Лесею Українкою та Ольгою Кобилянською ви теж, напевно, чули. Звертаючись до Ольги, Леся каже «мила пані Ольга» чи «Lieb liebste Wanderblume» – «мила чарівна квітка». А ще подруги полюбляли звертатися одна до одної в третій особі. Хтось січок, хтось біленький, хтось чорненький, але ось що важливіше. Жінки щиро співпереживали одна з одній в листуванні, детально обговорювали нові твори одна одної, підбадьорювали у часи творчих криз. Взаємного щасливого кохання та радощів шлюбу на довгі роки Леся Українка у своєму житті так і не пізнала.
Вперше і всерйоз дівчина закохалася у п'ятнадцять років у статного і видного сімнадцятирічного студента Максима Славицького. Вони разом працювали в гуртку «Плеяда», спільно перекладали німецьку поезію Генріха Гейне. У листах Лесі до рідних парубок фігурував як пан Максим. Йому вона присвятила поезію «Сон літньої ночі». Сон літньої ночі колись мені снився, коротка та літня нічка була. І сон був короткий, він хутко змінився і зник, як на сході зоря розцвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохано в ту ніч обгорнула мене. Приснилась мені люба доля прекрасна, приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені, та того не списать. Де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказать. Та сон був короткий, ранесенько рано, вже зникла рожева мрія моя. Туди полинула, де грала кохано, золотисто-рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль, і тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої, сон літньої ночі мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу, бо в іншій мрії у серці ношу. Коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде, собі я бажаю не сну, а життя. Хто зо сну прокинувсь, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема вороття. Двадцятичотирьохрічною дівчиною письменниця закохалась у чорнобрового студента Нестора Гембарашвілі, який орендував у Косачі одну з кімнат у квартирі поряд із ботанічним садом у Києві. Хлопець допомагав Лесі із вивчення латинської мови, вона ж стала його репетиторкою з французької. Про Нестора дівчина часто з трепетом згадувала в листах, але її почуття не було взаємним, він одружився з іншою. Коли вже письменниця хворіла на туберкульоз кісток, у Ялті познайомилась із молодим і красивим марксистом Сергієм Мержинським. Та дослідники переконані, що й тут Лесині почуття не знайшли взаємності. Мержинський хворів на відкриту форму туберкульозу, і два місяці поспіль Леся не підходила від ліжка важкохворого, аж до самої його смерті. Читала, прикладала примочки на лоб, допомагала вести ділове листування. Він надихнув її на створення найкращої лірики про кохання. Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Хотіла б я тебе обняти, мов плющ. Все, все покинуть, до тебе полинуть. Уста говорять, він навіки згинув. Квіток, квіток, як можна більше квітів. Калина, коли дивлюсь глибоко в любі очі, та інші.
Із, фольк... Із фольклористом Клементієм Квіткою його Леся ще називала Кльоня або Квіточка. Письменниця тривалий час жила в цивільному шлюбі і палких любовних почуттів до нього, до цього чоловіка не мала. Цікаво, що Клементій був на дев'ять років молодший за неї, їй було двадцять сім, йому вісімнадцять, і це рвало на шмаття тогочасні шаблони. На шлюбі наполягла Олена Пчілка, хоч їй не особливо подобався майбутній зять. Вона переживала, що за доньку казатимуть недобре поза очі. Родина Квітки теж добряче тиснула. Витончений смак і відчуття стилю прищеп... прищепила Лесі матір. Цікаво, що саме Олена Пчілка започаткувала моду на носіння вишиванок серед українок, хоча в ті часи все українське злісно забороняли. Тож ми не випадково бачимо Лесю на світлинах в аристократичних сукнях і ошатних блузках зі стильними аксесуарами. Письменниця слідкувала за європейськими модними трендами, але й надто розкішного вбрання не любила, віддаючи перевагу скромним, але якісним і гарним речам, а хворобу, що вразила її руку, майстерно маскувала пошитою на замовлення рукавичкою. Леся Українка часто подорожувала і ділилася думками про обмеження українського народу порівняно з європейцями. Чим більше я бачу вільного світу, тим більше печуть мене невидимі кайдани на моїх руках, говорить вона в листі, написаному під час поїздки до Берліна та Відня. На лікування письменниця була переконана, що українцям у першу чергу варто сподіватися на себе і не чекати допомоги зі сторони. Вірила, що свобода починається в кожній окремій людині, і що більше збереться таких людей, то швидше вони здобудуть омріяну свободу. Леся мала намір зректися російського громадянства та плекала думки про отримання австрійського, та протягом життя вона так і не стала громадянкою іншої країни, бо у Відні, за її словами, теж почувалася чужою. Своїм головним наставником і вчителем Леся Українка вважала свого рідного дядька Михайла Драгоманова. Без його погодження, як кажуть, вона не писала жодного рядка, настільки вони були близькі. Вплив Драгоманова був таким сильним, що коли той висловив жаль, що поетеса перестала вивчати англійську мову, незабаром вона взялася за навчання з подвійною наснагою. Драгоманов радив Лесі різні наукові книжки, просив робити переклади. Свій псевдонім Українка запозичила ще тринадцятирічної Михайла Петровича, який підписався «Українець». Ось так вона й підписала свій перший надрукований вірш «Конвалія Леся Українка». До слова, у Лесі було багато імен, якими вона час від часу користувалась, таких як Лілія, Фея, Саламандра, Зея, Косач Квітка, Блакитна Троянда тощо.
Леся Українка разом із Іваном Франком, Михайлом Старицьким та Оленою Пчілкою багато сил докла- доклала до модернізації та реформування літературної української мови. Цей процес отримав назву кування. Нові слова виковуються і творяться наново. Саме так Леся викувала неологізми «промінь» і «провесна». Старицький подарував мові слова «мрія», «майбутнє». Авторству Франка завдячуємо появою слів «привид», «чинник», «отвір». А Олена Пчілка збагатила нас словами «переможець», «мистецтво», «палкий» і «нестяма». Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Леся Українка.